Кити зайшли в біткоін на суму два мільярда доларів впродовж останнього тижня. Як це вплине на ціну і що ми будемо торгувати далі? Е, дивіться, я вам, е, пам'ятаєте, я вам ще декілька днів тому казав, шість днів тому, е, що в біточок крупняк зайшов на суму п'ятсот мільйонів, і я попереджав, що буде якась двіжуха. А потім наступний вже апдейт ми робили три дні тому, де я вам показував вже повністю всі свої цілі, бо ми брали трейди в лонг, якщо ви пам'ятаєте. Я вам тут показував свої лонги, і вони повністю відпрацювали. Замітьте, я тут показував дві зони, і біточок зараз дійшов вже аж до верхньої зони. І пам'ятаєте, в цьому відео я вам казав, допоки ціна буде рости, допоки буде додаватися інтерес. Доки інтерес додається, не спішіть з шортами. І от подивіться, вони, ось тут відбулося це пробиття, і гляньте, вони ще додали скільки інтересу. Давайте розбиратися, як ми це будемо відторговувати. Ми розберемо, чому я ще не шукаю шорти глобальні, де ми можемо брати лонги і як я очікую розворот. Перше, чому я не шукаю ще шортів? Дуже проста відповідь, тому що, перше, не було масових ліквідацій. Що таке масові ліквідації? От вам приклад, ось отут, оцей, ось отут вам приклад, коли падає інтерес, аномальний об'єм і велика дельта. Тобто вам приклад того, як відбувається ліквідація. Або ось тут приклад, як відбувається ліквідація. Тут відбувається ліквідація. Давайте вам інші приклади з ліквідаціями. Ось тут величезна дельта в самий хай з величезними аномальними об'ємами. Оце є приклад, коли відбувається ліквідація. Взагалі найкрасивіші ліквідації це були ось тут, подивіться. Тобто перше, що тут відбулося? Ціна швидко виросла імпульсно, інтерес упав на яку суму? Зараз давайте порахуємо з вами. На суму аж мільярд доларів. І дельта була близько вісімсот мільйонів. І об'єм двадцять чотири мільярда в тільки ці чотиригодинній свічці. Той самий приклад ось отут. Тобто це вам приклад того, коли можна шукати якусь зупинку, або бачите зупинку в рейндж, або дуже довгий рейндж. Іноді з такого ціна прям буде розвертатися, тому що ліквідації бувають дві сторони. От вам приклад ліквідації лонгістів, і ціна від цієї ліквідації, замітьте, це було майже на два мільярда, повністю зламала тренд і почала вибудовуватися вгору. Це є перший приклад того, як ви можете шукати ліквідацію. Наступне, не було ніяких аномальних об'ємів. От подивіться навіть, порівняйте, коли, якщо ви дивилися мою аналітику по і ті еф, де я вам казав, чого по і ті еф, скоріш за все, буде розворот. Тому що були дуже великі об'єми в самій горі, бачите? От.
В самий хай двадцять три мільярда. Це, дивіться, це є об'єм в доларах, це є Binance, Bybit і O K X, три найбільші біржі, де є найбільше відкритого інтересу. І замітьте, які великі об'єми по самим хаям. І що відбувається звідси? Ми даємо, ну, ціна біточок дає красивий відкат там на сімнадцять-двадцять відсотків, звідки рахуєте. Що зараз? Немає ні ліквідацій, немає ні великого аномального об'єму, немає ні злому структури. Тому зараз можна шукати якісь відкати тільки в скальпінгу, брати якісь невеличкі ситуації. От вам приклад, сьогодні зранку була така ситуація. От я вам зараз ATAS відкрию і покажу цю ситуацію, яку можна було, в принципі, відторгувати. Друзі, поки ATAS грузить дані, нагадаю, що в середу ми проведемо для вас безкоштовний урок «Ключові кроки до успішної торгівлі», де я поділюся своїми секретами, що вам робити, щоб ви стали прибутковими. Майстер-клас безкоштовний. В описі під цим відео буде посилання, реєструйтеся, приходьте, ми допоможемо вам стати прибутковими. Що можна брати от в таких ситуаціях, коли біточок доволі сильний, і можна брати тільки заколи. Тобто є от у нас прям заколи ножі, ось отут є відео, ми додамо його в карточку. Це є торгова стратегія, от ножі заколи, бачите, от виходить велика дельта, виходить локальна ліквідація, і ось отут можна було пробувати брати якийсь закольчик. Все. Оце єдине, що можна зараз проти тренду брати від великих дельт і обов'язково після зняття хаїв. От, наприклад, зняли хай, виходить якась дельта, виходять об'єми, от зараз об'єми додамо. Обов'язково мають бути великі об'єми. І ось тут можна пробувати якийсь закольчик. Все інше це від лукавого, і воно вам не дасть користь. Давайте далі розберемо наступних два питання, де брати лонги, в якому випадку брати лонги і коли шук-, чекати розворот. Перше, на рахунок лонгів, давайте відкриємо ось цей графік. Цей графік біточка, це чотиригодинка. Лонги все рівно краще брати на якомусь відкаті. Тобто в мене зараз основна зона, де би я шукав лонги, це буде зона сорок п'ять, сімсот вісімдесят дев'ять, сорок шість. Тобто, якщо б ціна вернулася десь в цю зону, я би тут би залюбки шукав би якісь лонги, поки немає якогось злому інтересу. Чому там? Тобто на це є дві причини. Перша є така штука, як V WAP, тут друга, тут перша девіація. Я не буду залізати сьогодні, що таке V WAP. Можливо, якщо вам цікаво, я би записав окреме відео про V WAP. І наступне це є ось тут карта ліквідації, бачите, оця зона нижче сорока семи. Ось тут є доволі непогані ліквідації, які біточок міг би зняти. Бачите, це в районі сорока шести. Є непогані ліквідації, які біточок міг би зняти перед продовженням. Тому тільки в цих зонах я буду шукати, і то там має відбутися якийсь великий об'єм, тобто має зайти великий об'єм, і від нього я би шукав продовження. Коли я би почав би шукати розворот і шорти?
Е, перше, е, це від правильної зони. Якщо ми відкриємо, давайте я зараз е, я вам відкрию, я всі картинки підготував. Перша і основна зона, бачите, ми ось отут цю зону вже від неї відійшли. Наступна хороша зона – це від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти восьми. Тобто це є ось оцей об'єм, який ще був колись тут наторгований в двадцять першому році, і біточок, якщо б зайшов в цю зону, я би тут точно би вже шукав би якісь шорти. Це от три рівні – п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. От можете їх переписати. І інший варіант, коли я би міг би шукати шорти, це є через кластера. Тобто має бути або ліквідація, або захід в сильну зону. Бо в іншому випадку це дуже складно спрогнозувати. От вам приклад, от зараз через кластера покажу, як ще можна через кластера шукати розворот. Ну, дивіться попередній приклад по кластерам. Замітьте, це є кластерний графік біткоїна. І що тут відбувається? Ціна виростає, замітьте, там від ціни тридцяти п'яти, і заходить тут в якусь зону. І що тут відбувається, замітьте? Оце чим червоніше, тим більше об'єми. Тобто ось отут беруть, набиваються величезні об'єми. Подивіться, тут які, які середня ціна. Тут в середньому двадцять сім тисяч, від двадцяти до двадцяти семи тисяч монеток наторгувалося тут. Це тижневий графік. І замітьте, як потім ця зона стає сильним супротивом на тижні. На один, два, три тижні ціна від цього відбивається скільки разів. Це вам приклад того, як можна шукати за рахунок кластерів. А зараз у нас немає ні ліквідації, ні злому структури, ні заходу в сильну зону, ні набитих кластерів. Тому навіть якщо тут відбудеться падіння, це буде більше випадковість, яку ми не зможемо відторгувати. Тому, друже, для тебе підсумую. Ми будемо шукати шорти, коли відбудеться щось похоже, як ось оці ліквідації, або біточок зробить ось таку серію виносів, яку він так само робив раніше, і теж на великих об'ємах. А до того часу ми з тобою чекаємо якихось точок входу на продовження на відкаті. Тому прямо зараз підписуйся, заходь, реєструйся на майстер-клас і дивися ось оцей відеоурок про відкритий інтерес, щоб ти міг розуміти, як ось оцей сильний індикатор, як він тобі може допомогти знаходити сильні місця, де торгувати і як заробляти. Тому до зустрічі в наступних відео. Па!